Обленерго Олександра Олександровича Білика для того, щоб він фахово розповів про ситуацію з відключенням електроенергії, ну, зокрема, це стосується нашого міста, графіки відключень, живлення критичної інфраструктури.
Ситуація енергетики, яку, на яку вийшли тепер, це ситуація, яка вирішується долями секунд. Тобто те обладнання, яке було зруйновано, круглодобово відновлюється. Так, в енергосистемі України, в енергосистемі України існує дефіцит потужності. По прогнозам, якщо брати тільки нашу область, якщо нам доводиться зараз ліміт двісті мегаватт, я буду говорити без, без ком двісті мегаватт, то в цей час рік тому назад, або якщо б ми використовували все і все було включено, це чотириста мегаватт, тобто це п'ятдесят відсотків. Керівництво країни і Міністерство енергетики працює над новою методикою, яким чином у такі години працювати, проводиться юстування певних документів, але вони поки що ще до нас не дійшли. Тому, виходячи з ситуації, яка є на даний момент, вона не є у нашому розумінні повністю розбалансована, але хочу наголосити, дуже багато закидів у, на різних сторінках, у фейсбуках, що Україна продає у, і так далі. Зрозумійте правильно, балансування по Україні по добі ноль. Тобто це реальний час, це може бути на пікові, і уходить у сторону Європи, після того Європа, але балансування по добі ноль.